Усім привіт! <laughs> А, новий влог починаю. А, перше листопада, вчора був Хеллоуін, але ми його не святкували. Навіть нічого не прикрашали. Коли Тея підросте, мабуть, будемо святкувати. Але це для мене таке свято, яке можна пропустити. А день народження Теї – це вже щось цікавіше, до цього я готуюся з вересня, мабуть. А замовила вчора торт, а треба буде замовити ще один на одинадцяте листопада. Тоді ми поїдемо у село і будемо святкувати день народження Теї вже з родичами мого чоловіка. І після дня народження я пообіцяла Теї, що ми будемо прикрашати ялинку. Звичайно, не восьмого листопада, а через тиждень, наприклад, після дня народження, бо хочеться, щоб прикраси до дня народження ще трохи постояли, хоча б один тиждень.
Пойдем.
Ідемо. Сьогодні зранку був дощ, і Тея не виходила гуляти, і вона дочекалася мене, коли я закінчу роботу. У Теї день народження у вівторок, через п'ять днів, і в мене відпустка, але мій чоловік, наприклад, працює до шостої години, сестра моя теж десь так працює. А, і ми сядемо відсвяткувати, але я не знаю як, коли. А, так швиденько, на кілька годин. Вже о пів на п'яту, <laughs> а ми ще на майданчику. Та я знайшла чиюсь машинку, ганяє зараз. Їй подобається наздоганяти.
Мама, у меня тоже песенка.
І я їй сказала, що ще хвилинка, і ми йдемо додому. Бо мені вже холодно. Вона рухається, їй весело, але я стою, просто дивлюся на неї. У нас сьогодні дощ. І бачите, що робить Тея? Я спеціально їй вдягла гумові чобітки, гумовий комбінезон і курточку таку саму. А взагалі ми йдемо у гості. У гості до моєї сестри. І Тея не пропускає жодну калюжу.
Стрибає. Нам у дитинстві не дозволялося стрибати в калюжах. Пам'ятаю, моя сестра, вона дуже любила цю справу. Я якось була більш слухняною. І якщо мені мама скаже, не можна, я її не стрибаю. Тож те щаслива дитина, я дозволяю їй робити те, що сама в дитинстві не робила, що було під забороною. Сьогодні четверте листопада, це означає, що до дня народження Теї залишилося три дні. А, і в мене таке відчуття, що попередні роки я м, готувалася якось більше до дня народження, якось напруженіше себе відчувала, хоча в мене теж було все а, підготовлене, і тортик я замовляла заздалегідь, і а, сукню їй вибирала. Можливо, я якось більш впевнена у собі як, як мама, тобто я вже, я вже це проходила, вже справляла дні народження, але цього року Тея вже більш усвідомлена, вона вже знає, а що їй подобається. Ми разом обираємо їй сукню. Я знаю, що їй подобаються однороги. Тож якось має бути легше. Мабуть, тому я не відчуваю такої напруги.
У свій день народження, коли Тея прокинулася зранку, вона одразу побачила цю арку, яку я робила ще з вечора, коли вона лягла спати. Я обрала, щоб усе було таке рожеве, з веселкою, з однорогом, усе, як вона зараз любить. А вийшла, на мою думку, дуже гарна фотозона, на оформлення якої я витратила десь три години. А найголовніше, що для такої арки не потрібно мати каркас або спеціальну стрічку з отворами. Я пошукаю відео, де пояснюється, як саме її робити, і залишу посилання під відео.
<laughs> Це Тея вже отримала свій... Це другий подарунок. Хотіла сказати перший подарунок, але перший подарунок був а, учора. Вона пішла з нами а, у магазин. Не було іншого варіанту, треба було взяти її з собою, бо ми з бабусею а, вирішили а, піти пошукати для Теї подарунки. І ми а, обрали їй декілька подарунків невеличких. Ми не купували щось одне велике. По-перше, щось велике займає місце, а в нас місця вже немає. А ми минулого року взяли усе, що ми хотіли, таке велике. Стол, стілець, Мольберт для малювання, чи як це називається, кухню минулого Різдва їй подарували. Тож такі великі подарунки в нас були минулого року. Тож ми взяли кілька маленьких подарунків, книжки, нічого такого особливого. І моя сестра замовила зубну щітку дитячу Philips Sonicare. Сподіваюся, що з цією зубною щіткою їй буде цікавіше чистити зуби, бо зараз вона не у захваті. На сьогодні в нас нічого особливого не заплановано. Я не знаю, як люди роблять дні народження у ресторанах, збирають багато людей, особливо коли це вівторок і всі на роботі. А ми якось так збираємося вдома, подивимося, як буде наступного року.
Ну-ка, открывай, что там.
Вау!
Угу.
Какво ли има тук?
О, осторожно. Доставай ручкой. Опа! Термосчица?
Ага.
Да, видишь какой? Открывай, доставай. Вот, и у нас уже большая.
Там сложи чайчето.
Да, будем чай брать. Тихо, не, не тяни, хорошо.
Опа!
Умничка. Вот они, динозаврики.
Там ще слага чайчето, бабо. Това е термос, да стои чайчето топло.
Да.
Чакай, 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 чакай.
Чакай, чакай.
Изчакай да се запали хубаво.
Раз, два, три. Дуй.
На три годинки вече си заедно.
Так вийшло, що саме у день народження Теї мені прийшло замовлення з NOTINO, але відкриваю його я наступного дня. На початку листопада в них були знижки, в мене тоді якраз багато чого позакінчувалося. Я ще місяці чотири тому відкрила для себе польський бренд косметики Bielenda, і в мене закінчилася ось така олія для душу, тож цього разу замовила одразу дві. Дуже мені сподобалося. Вона чудово зволожує шкіру і має приємний запах. А ще в мене позакінчувалася відновлювальна сироватка і коригуючий тонік для проблемної шкіри. Беру їх вдруге і обов'язково буду брати ще. А це мій улюблений гель для вмивання від Lavera. Користуюся ним вже кілька років, він добре очищує, але при цьому не висушує шкіру. Взяла на пробу прозорий гель для вкладання брів від Essence. У нього виявилася дуже гарна фіксація. Я б сказала, що не гірше, ніж у Anastasia Beverly Hills чи Make Up For Ever. Ще один улюблений продукт – сироватка для вій від Eveline, яку я використовую як основу під туш.
А для оформлення брів останнім часом я полюбляю використовувати фломастер, і мій улюблений це від Vivienne Sabo, але я вирішила спробувати аналогічний продукт від Eveline. І вже десь чотири роки я користуюся тільки коричневою тушшю для вій, але у магазинах їх не так часто можна зустріти, тож взяла спробувати туш Eveline Varieté. А ще важче знайти коричневу підводку для очей, тож я пробую різні варіанти, і цей від Wet n Wild не найкращий, бо дуже рижить. Особливо це помітно, коли порівнюю з моєю улюбленою підводкою від Miss Thais. І останнє моє придбання – це бальзам для губ від доктор Pau Pau, але Carmex залишається моїм фаворитом вже багато років.
Усім привіт! Щось в мене цей влог зовсім не йде ніяк, вже треба його закінчувати. Я ці два тижні зовсім нічого не знімала, навіть на день народження Теї зовсім трошки познімала. І сьогодні хотіла познімати, але ми з Теєю прокинулися, ще навіть не було шостої години ранку. І зараз вже майже четверта година вечора, о пів на четверту, і в мене, в мене немає ніяких сил, хочеться спати, не знаю, як вона. А сьогодні в неї перший урок з плавання, індивідуальний, з інструктором. Зазвичай вони приймають дітей десь з чотирьох років, але є діти, яким підходить із трьох років, бо вони, їм це подобається, вони виявляються дисциплінованими. Мені самі цікаво, як усе пройде, бо це заняття без мами, індивідуальне, я не буду там присутня, я буду чекати її за межами басейну, я буду дивитися, там є камера, і на великому екрані, на, теле, на, на телевізорі показується усе, що відбувається у басейні, тож я буду чекати на неї там, буду дивитися, якщо є необхідність, я зайду. Але я дуже сподіваюся, що через те, що їй настільки подобається плавати, басейн, море, вона коли почує, що ми там їдемо на басейн, це в неї захват, радість, вона стрибає, радіє. А, тож я сподіваюся, що вона просто буде у такому захваті від води і від басейну, що вона просто забуде, що мами немає поряд. Придбали спеціальну шапочку, і нам ще так пощастило, що цей басейн, він у буквально п'яти хвилинах. Так гарно, коли у дитини з самого дитинства, з маличку є якийсь спорт у житті. Хтось віддає своїх дітей на гімнастику, хтось віддає на танці, хтось віддає на плавання. І хочеться, щоб Тея теж знайшла
Свій вид спорту, який їй подобається, на який вона буде ходити. Звичайно, якщо їй зараз подобається плавання, вона буде ходити на плавання. Якщо через там, три роки чи чотири роки вона скаже: мама, хочу щось інше, буде ходити на щось інше. Найголовніше для мене, щоб їй це подобалося, щоб вона отримувала задоволення, щоб вона була чимось зайнята. І ви знаєте, я вже кілька місяців повторюю, що мені потрібен новий телефон, але я все не могла вирішити, який саме телефон. Я була впевнена, що хочу Samsung, саме Samsung. І ось я так вагалася, тобто, знаєте, коли в тебе є телефон, він працює, все, все з ним гаразд, є ще пам'яті достатньо. І якось здається, ну, ось в тебе є телефон, навіщо витрачати ще гроші? І саме зараз та я вирішила увімкнути свій мікрофон. Це новий мікрофон, подарунок їй на день народження. І вона сіла біля мене, тож мама не може знімати. Ось продовжую. І здавалося, що є телефон, так, йому вже чотири роки, іначе вже час його замінити на щось нове, він вже не такий швидкий, в нього камера вже трохи подряпана. Це моя провина, звичайно. Довелось перейти у іншу кімнату, щоб я там спокійно собі гралася. Або хочеться вам дорозповідати, і вже треба збиратися йти на плавання. А так ось, я помітила, що телефон швидко розряджається. Якщо взяти, наприклад, новий телефон, це сто відсотків батареї, то мій телефон був вже десь сімдесят відсотків. Тобто навіть якщо його зарядити на сто відсотків, ці сто відсотків вони вже неповноцінні, вони сімдесят відсотків. Я все чекала, чекала, чекала. Декілька разів я ходила, дивилася на телефони, прицінювалася, але якось мене щось зупиняло. А тут місяць тому, трохи менше, в телефон мій впав, і після цього його основна камера перестала знімати. Тобто вона знімала, але усе було не на фокусі. І як би я не намагалася там щось якось зробити, воно не знімало. Тобто було все таке розмите. І я вирішила, що ось це знак, час міняти телефон. Тож вчора я пішла до свого мобільного оператора і сказала, що мені потрібен новий телефон. І виявилося, що саме тоді в них були телефони Samsung ес двадцять три, або е, за три тижні до цього вони казали мені, що телефонів немає. Я йшла, я була згодна на будь-який колір, який є, просто мені потрібний новий телефон. Вчора я вклала Тею спати і десь о, після восьмої години вечора пішла до торгівельного центру, який біля нас тут є, і узяла собі ес двадцять три. Там їх три телефони є: ес двадцять три, ес двадцять три плюс і ес двадцять, і ес двадцять три Ultra. ес двадцять три маленький, він самий зручний у руці, і він трохи менший, ніж мій Samsung Note десять, який в мене зараз, на який я знімаю зараз. Тож я не можу їх так показати вам, порівняти. Я просто знала, що ес двадцять три гарний телефон, з гарними характеристиками. Мені би підійшов будь-який, але ес двадцять три плюс і Ultra, вони дуже великі. Їх не можна покласти у кишеню, наприклад, вони дуже великі. А тож я задоволена ось цим, двісті п'ятдесят шість гігабайт він. А зараз телефони продають без нічого, усе було раніше, і і навушники, і зарядка. Зараз навушники а, не додають, а, і треба все придбати окремо. Мені сподобалося те, що мені додатково до телефону а, дали такий чохол, звичайний прозорий чохол. Це не подарунок був, я за це все заплатила. За це усе я кажу, бо там були ще кілька таких маленьких дрібничок. Ось, наприклад, таке, що можна заліпити ззаду, і воно таке можна тримати, можна, коли дивишся, щось підпирати. Ну, чудово. Пауербанк, карта пам'яті на тридцять два гігабайти. Це не подарунки, як я казала, за все це я заплатила, але приємно. Приємно у тому плані, що мені усе це не треба шукати. А, ще плівка, захисна плівка. Я сьогодні зранку у абсолютно усе перекинула на цей телефон. Тобто всі застосунки, всі фотографії, абсолютно все. І з наступного тижня я вже буду знімати на цей, на новий свій телефон. А з цим телефоном, зі старим, я не знаю, що робити, бо він у цілому непоганий. Завтра ми їдемо у село святкувати день народження Теї з родичами мого чоловіка. Там збереться багато родичів. Тож у Теї буде два свята, два дні народження, два рази буде отримувати подарунки, і два тортики буде в неї. Вона обожнює задувати свічки, тож вона буде у захваті.
Ну що, можу сказати, що Теї у басейні на плаванні сподобалося. Вона про мене не згадувала у ті тридцять хвилин, що була там з інструктором. Звичайно, така малеча у басейні нічого особливого робити не може, а інструктор їй кидала рибку, і Тея за нею мала плисти, а інструктор їй пояснювала, як це правильно робити. Наступного разу я приведу Тею вже на групове заняття з іншими дітками. Їй сподобалося у басейні. А на цьому буду завершувати свій влог. Усім до побачення!